Це було під крутами. Ворог був сильний і жорстокий. Взять! Ані заплатять за кров'ю! Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч. Не йди! Я прошу тебе, не йди. Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну. І ми сподівалися тільки на те. Подивись це ж діти, що нам вистачить сил. Душутіло, ми! Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися. Y para Mosbe.